Підприємства переробної промисловості та сільськогосподарські товаровиробники Закарпаття мають змогу отримати компенсацію відсотків за кредитами. Претендувати на неї може бізнес, який у межах урядової програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» залучив кошти для закупівлі обладнання, щоб виготовляти кінцевий продукт для споживача. Відповідно, це нові робочі місця, додаткова додана вартість та стимулювання переробки.
Беремо підприємство, яке сьогодні в нас функціонує, воно виробляє не кінцевий продукт, умовно має там десять, п'ятнадцять, двадцять робочих місць, і воно виробляє якусь чорнову меблеву заготовку, так звані Ч М З, і там експортує їх чи продає їх там далі. Ми пропонуємо цьому бізнесу, банк пропонує кредит, якщо він підпадає під програму п'ять сім дев'ять, для закупки обладнання, яке би дозволяло це обладнання, закупка цього обладнання дозволить цьому суб'єкту господарювання виробляти вже не чорнову, там, умовно, меблеву, не, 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 не рами для стульчика, наприклад, а кінцевий виріб стульчик. І цей кінцевий виріб він буде продавати вже кінцевому споживачу.
Частину кредиту суб'єктам господарювання відшкодовуватиме держава, а відсоткову ставку покриватимуть з обласного бюджету сорок відсотків та з бюджетів територіальних громад шістдесят відсотків. В обласному бюджеті на це вже передбачили п'ять мільйонів гривень.
Якщо, скажімо, підприємство отримало кредит по програмі п'ять сім дев'ять, це означає, що різницю між реальною ставкою кредитування закриває держава, це по програмі п'ять сім дев'ять, а ота ставка, наприклад, сім відсотків, яка залишається для сплати вказаному підприємству, це от саме цю величину відсотків ми беремо на свої плечі, на плечі, скажімо, місцевого бюджету і хочемо відшкодувати підприємству у вигляді відшкод-, ну, скажімо, коштів. І таким чином для такого підприємства, по суті, цей кредит, ну, стає безвідсотковий, тому що частину відшкодувала держава через державну програму, а частину відшкодувала ми через, скажімо, місцевий бюджет. До цього долучилися, вони теж велике на виконання нашої.
Акцент, додав Тарас Трендяк, на переробну галузь, але саме на тих, хто буде виготовляти кінцевий продукт для споживача. Стосується ініціатива також тих, хто вирощує сільськогосподарську продукцію, водночас має й переробку.
Заявнику не може бути відшкодовано більше одного мільйона гривень, це такий якби критерій максимальний. В той же час сума відшкодування має бути не більша, ніж сума заплаченого податку на доходи фізичних осіб та єдиного податку за попередній рік. Все-таки чому? Бо ми вважаємо, що ті суми податків, які заплатив даний суб'єкт, і вони вже були в бюджеті, то фактично вони є оцим ресурсом, який забезпечує нам можливість надати таку суму фінансової допомоги підприємству.
Суб'єкт, який є учасником програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», подає заявку до профільного департаменту, розписує фінансовий план. Документ розглядає спеціальна комісія. Ця заявка без особливих вимог, але вона має містити достатньо аргументації, додав директор департаменту економічного та регіонального розвитку Закарпатської ОВА Тарас Трендяк.
Нам потрібно, щоб вони Ну, довели, переконали, що саме виготовлятимуть продукцію для кінцевого споживача, а також який економічний ефект додатковий будемо ми бачити, скажімо, для, ну, скажімо, нашої економіки. Це те, що ми говорили тільки що раніше, це додаткові робочі місця і, звичайно, збільшення обсягу виробництва кінцевої продукції. Кінцева продукція означає поглиблена переробка, це означає, що ми краще використовуємо той ресурс, який є в нас в області, і можемо отримати за це більшу суму коштів, відповідно, і податків.
Програму обласна військова адміністрація реалізує спільно із семи державними та недержавними банками. Підприємства переробної промисловості з річним доходом п'ятдесят мільйонів євро і ті, які працюють у сфері тваринництва, загалом можуть залучити до ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Сільськогосподарські товаровиробники – до шістдесяти мільйонів гривень, розповів начальник філії Закарпатське обласне управління Ощадбанку Степан Німчук.
Я сьогодні ще мав комунікацію з колегами з інших банків, в тому числі державних, і було прийнято таке рішення, що ми максимально знижуємо конкурентне середовище для того, щоб максимально забезпечити бізнес і Закарпатської області кредитними ресурсами в межах програми з ОВА. Значить, срок кредитування – це до десяти років інвестиційні кредити, до трьох років кредити на поповнення обігових коштів.
Закарпатські громади закликають розробляти і затверджувати свої програми, щоб долучатися до цієї ініціативи з підтримки місцевого бізнесу.